Вчора ми спостерігали за переміщеннями президента Зеленського на сході України. Зокрема, він відвідав Харків. І разом з ним в цю поїздку поїхав журналіст Associated Press Джеймс Джордан та взяв там у Зеленського інтерв'ю. І далі розкажу про головні меседжі з нього. Отже, контрнаступ влітку не був успішним, як того очікувало керівництво України, визнає Зеленський. Українська армія зараз не здатна швидко просуватися та досягати серйозних проривів, як це було із деокупацією Херсонщини та Харківщини. Головна причина – ми не отримали необхідного озброєння від союзників. Відтак, сухопутні війська не мали достатньої підтримки для наступу. Цей фрагмент інтерв'ю, в принципі, схожий і на відому колонку Валерія Залужного. Там він вказав конкретніші цифри. Україні за п'ять місяців вдалося просунутися на сімнадцять кілометрів, хоча українські військові мали долати тридцять кілометрів на день. Такий був розрахунок під час планування контрнаступу. Повернімося до інтерв'ю Зеленського. Щоби бути більш незалежними від рішень партнерів, Україна буде нарощувати власне виробництво озброєння. Зеленський каже, що з українського бюджету на виробництво озброєння вже виділяються значні суми, але в порівнянні з можливостями Росії цього недостатньо для перелому ситуації. Впродовж останніх місяців ми чули кілька заяв щодо нарощення власного виробництва. Міністр із питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин у жовтні заявив, що Україна зараз виробляє у рази більше снарядів, ніж торік. Втім, ми досі здебільшого у питаннях снарядів покладаємося на постачання партнерів. Водночас міністр сказав, що з дронами справи значно кращі. За словами посадовця, Україна виробляє їх тисячами, а до кінця року це будуть десятки тисяч за місяць. Запитали Зеленського і про вибори в Україні, адже наступні президентські вибори мали бути в березні двадцять четвертого року. Але, враховуючи небезпеку під час голосування, їх провести не можуть, каже Зеленський. Є варіант онлайн-голосування, але для цього треба внести зміни до Конституції і що робити із українцями на окупованих територіях. Тому Зеленський зазначив, вибори мають відбутися, і це станеться, як тільки безпекова ситуація в Україні стабілізується. А на запитання, скільки ще він зможе бути військовим лідером, Зеленський відповів.
Це наш обов'язок сьогодні служити Україні в такий складний час. Тому скільки це потрібно, потрібно народу України. І до, до моменту закінчення війни.
Зеленський також очікує відновлення Росією інтенсивних ударів з повітря по ключовим об'єктам інфраструктури – енерго, тепло і водопостачання. Росія також націлилася на зерносховища та порти, а це, відповідно, ускладнить для нас експорт продукції.
У нас нова фаза війни, і це факт. Війна складна, зима в цілому це нова фаза війни. Або війна Зимова вона відбувається не тільки на лінії фронту і всередині міст, через велику кількість застосування ворогом дронів, через велику кількість застосування ракет, включаючи балістику тощо.
Хоч ми маємо надійнішу протиповітряну оборону цьогоріч завдяки західним партнерам, Зеленський побоюється, що Росія готується пробити цей захист. І ще одне питання, яке обговорили під час інтерв'ю: як впливає війна Ізраїлю та Хамас на Україну? Тут Зеленський висловив побоювання, що в критичний для нас момент цей конфлікт може відвернути увагу від війни в Україні.
Фокус буде розсіяний уваги е, наших партнерів, бо увага дорівнює допомога. Не буде уваги, не буде допомоги. Ми боремось.
І це основне, що ми хотіли виділити з інтерв'ю Зеленського для Associated Press. Повний випуск «Несеться» вийде на каналі пізніше. Там ми розберемо статтю The Economist із гучним заголовком «Путін, схоже, виграє війну в Україні. Поки». Та розкажемо усі подробиці, чому Порошенка не випустили з України.